Так, сьогодні коротенький огляд робота. Включаємо. Так, малеча допомагає. Трошки притримуємо. Він же спарований з Wi-Fi. І от додаток на телефоні так виглядає. Є. Без перемотування. <laughs> Вероніченька. Так, от, появилася активна кнопка. Що тут у нас є? Площа, заряд і час. Що можемо зробити? Так, є якісь оновлення, не будемо оновлювати. По кімнатах можна виділити зону якусь конкретну, прибрати. Далі у нас режими прибирання. Пил плюс миття. Миття. Швабра не встановлено. Зараз встановимо її. І тут наскільки інтенсивно, наскільки зволожує сильно. Або сам пил збалансований, без звуку, турбо, максимальна. Користувацькі налаштування. Тут в мене ще нічого немає. Так, це виберемо. Тут тип карти 3D або 2D. Можна її обернути, так. Цю карту, як вам буде зручніше. Так. Далі. Тут можна редагувати карту. Розбити по будинках, по кімнатах. Встановити так само послідовність, з якої починає прибирати. Так. Що тут у нас ще є? Керування картою. Розклад. Тобто можна додати графік. Початок, повторити режим прибирання. Налаштування прибирання килима так само. Угу, крутишся. Уникає, ігнорує.
Тобто придатний для кімнат без килимів або з килимами, які можна мити. Голова закрутилась, так? Режим килим включений. Гучність.
Початок прибирання. Початок прибирання. Початок прибирання. Початок прибирання.
Досить голосно.
Початок прибирання.
Різні мови от є. Мови агресора нема. Що, звичайно, здивувало. Приємно здивувало налаштування пилососа. Індикатори. Блокування для дітей, щоб кнопки не могли натиснути. Прибирання з нашої точки. Дистанційне керування.
Початок дистанційного керування.
Ось так він.
Дистанційне керування завершено.
Можна під'їхати собі, технічне обслуговування. Датчики, фільтри, треба протирати час від часу датчики. Дивитися на стан щітки. Так, зараз. Так, це у нас моп. Це вже замінник, що правда. Такої середньої якості. Тут є такий, якби дротик всередині. Сюди от в ту проводницю його заводити треба. От. Бачите, замінник який. Такий трошки менший. Тут знизу є місце на нього.
Установлено насадку для вологого прибирання.
Так, він інформує зразу.
Резервуар для води від'єднано.
Тут пробочка.
Резервуар для води встановлено.
Тут кришка на збірник для сміття.
Водозбірник від'єднано.
Звичайно, робот працює, тому деякий бруд є. Фільтр.
Пилозбірник установлено.
Так. Зараз ми його ще перевернемо. Тобто тут бампер є. При ударах він вертається. І так само, якщо в'їжджає під щось вище, точніше нижче. Якщо він ще проїжджає тут цією частиною, то тут вдаряється і вертається назад. Датчики. Цей, походу, датчик килима, наскільки я десь бачив в інтернеті. То для зарядки. Ну, тут намотало трохи волосся на щітку, ще оригінально. Головна щітка. Так от виглядає. Саме можна розібрати все, почистити. Колістята. Тут теж все плаває. Ну, та ніби все. Так. Беремо, беремо, беремо. Так. Максимальне середнє зволоження.
Початок прибирання.
Зараз буде голосний, мабуть. Ну. Досить голосно зазвичай на збалансованому працюємо.
Відновлення прибирання.
Ну, тихіше, тихіше. Датчики, до речі. Ось цей основний датчик. Так, зараз от їде сюди. Порядок прибирання: кухня, кімната і коридор. І так от поїхав. Добре, на цьому в мене все. Будуть питання, пишіть в коментарях, от об'їжджає.